Подай. Сила у него, да. Восстановились.
Після дронової атаки на Кропивницький пошуки цього гладкошерстного фокстер'єра Еріка тривали 5 днів. Об'їздив усе місто, написав оголошення в соцмережі, долучив до пошуків знайомих, розповідає господар пса Віталій Понура.
Сидеть. Сидеть. Все, мы дома. Пропажа найдена.
У ніч на 20 березня один з шахедів впав на городі чоловіка. Вибухом пошкодило помешкання, металевий паркан та сарай, у якому ховався Ерік.
Ось оце місце, де присипало собачку, і він злякався і втік. Тому що взрыв шахеда був геть в 5 метрах від сарая. Вискочив з ворот, ворота розірвані. Не то, що собаки, тут люди бояться. Ерік, фізкультура.
Каже, знайти Еріка допомогли штани. Їх Віталій залишив у місці, де бачили схожого собаку.
Все штаны, на которых Эрик ждал хозяина. По запаху оставляли ему. Так, він ложився. Фотографию Эрика и мій номер телефона увидела Женя, которая проживає на Соборной. Він боявся всіх людей, нікого не підпускав. Я взяв штани з собою, положив. Думаю, якщо це Ерік, то по-любому він на моїх штанах буде мене ждати. І вже мені часиков 12 дня позвонили і говорять: "Ерік спить на твоїх штанах, жде". Знайшовся, пропажа.
Каже, фокстер'єр одразу згадав господаря.
Він ко мне вернулся и начал прыгать везде. По голове, да, Эрик? На руках радости було. І у меня, і у собаки. Був худенький, їсти хотів, а особливо пить. Но я ще не розумів, що він хоче пити. Коли ми домой прийшли, він пів каструлі води випив. Нельзя. Нельзя. Взять. Це друг, це член сім'ї. Він без мене нікуди. І я без нього нікуди. Собака ніколи не предасть.
Каже, після того, що сталося під час повітряних тривог, братиме Еріка з собою до сховища та на роботу. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.